Так, доброго вечора, кролівники. Хто дивиться про наших кроликів і взагалі, хто любить кролики. Всіх вітаю на своєму каналі. <clears throat> Нас вже скоро 1000, так що класно. Знімати ми почали рік тому, так що тішуся. Так що, добрався я до кроликів. <clears throat> Всі щасливі, всі їдять. Молоді панончики, 2,5 місяці. <clears throat> Хлопці, хлопці.
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання.
Мають корм. Олег Сисак Продакшн дуже.
Казали мені, все це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві.
Моїм дуже підходить і все добре. Крім того, їдять сіно. Сіна зараз сезон косимо, так що в нас так воно виглядає.
Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають: ти со Львова?
В сідній клітці лежить сіно. <coughs> І сіно ми просто потрошки даємо. По кулаку.
Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро.
От. Тут живе наша ця <clears throat> сіра полтавка, яку нам зварила.
Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто.
Тут вижилася.
Так, я з України.
Все добре. На новому місці, як то кажуть, привикає. <clears throat> Тут наша вагітна, кітна панонка.
Так, я з України. І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном, і сорочина біла, і мова солов'їна на усіх каналах.
Теж видно, що вона гарна, пузата, сама може сіно. <clears throat> Всі мають вони поївків такі. Мені зручно зайти, налити, подивитись, глянути.
Добрий вечір, Україна. І як тут бути, на що чекати?
Може, колись часом якісь додаткові тут поставлю.
Одна земля, і Донбас, і Карпати, але не чує мене країна.
<clears throat> Поки що не бачу в тому необхідності дуже сильно.
Моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро.
Тут гарна молода кроличка там.
Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто.
Тут самці. Тут у нас вже все ряд з боку самців. От.
Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро.
Молоді гарні панони.
Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто.
Той старший.
Так, я з України.
Той старший. <coughs> Щось попало. <coughs> Вибачайте. Він молодший ще теж гарний. <coughs> Такі самці. Всі тут сидять, тішаться. Клітки я їм теж поробив по такому принципу. Все отак закривається на гачки. Гачки, гачки. Тут бляха вчіплена на планку. Теж на таких гачках. Тут гачок, тут гачок. Зняв, поправив, поставив тут. Видно прямо ззаді арматура. Знизу інші клітки. Зараз ці закриємо.
Давайте, хлопаки.
Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро.
Корм мають. Воду мають.
Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро.
Тут у нас самець. Новий перспективний, його зараз не знаю.
Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто.
Ми будемо його тримати. Будемо якесь потомство отримати.
Так, я з України.
Так само вони всі ситі, ну він такий нарваний, я йому гачок тут мусив поставити. Тут цей спокійний. Це помість строкача і фландра. Великий класний чорний самець. Якщо комусь цікаво, о, такий красавець. Він вже в роботі був. Не знаю, чи потомство від нього вже є, але вже пробував. Ну, такий самець бомбезний. Він вже два рази вакцинований Лапімунгем 2. О. Так що хлів наш кролячий. Всюди кролики. <laughs> Збоку сіно. Так, закриваємо вас, йдемо ще покажемо, що там у нас робиться. Як там ті мальки вже повилазили. Зараз подивимося. Оця втекла. Сіра. Так що добре, друзі, всім бажаю гарних кроликів. А зараз ще гляну там тих малих. Так, тут у нас мама відпочиває. Топінамбур їсть зелений. Корм. Мама гарна, велика. А мальки сплять. Сплять. Добре. Добре, що є мальки. Та й ми будемо спати і відпочивати, правда? Добре, друзі, всім тоді до скорих зустрічей. Всім гарних кроликів. Україні миру і перемоги. Слава Україні!